З народження і до шкільного віку я жив у селі Прохори. Там мій дід з бабою жили. Мене туди одвозили, я все літо там ходив із дідом, пас корови. Він мене молоком напував, кисляком з гладишки такі були двохлітрові. Він годував поросятко, одне в його було. І він казав: "Хочеш, щоб було сало, так тримай одне порося". І в обіди, ранком, обіди, вечором він по гладишці молока цій виливав по 2 літри туди. Чухає це поросятко. І вже коли я підріс, теж я їздив до їх туди. І пам'ятаю, як він казав: "О, о, чухає кабанчика, а він лягає. А на йому вже шерсті немає". Він по йому так льоп-льоп-льоп-льоп, каже: "О, вже готовий, вже пора його колоть". Вже викинув всю шерсть, приготовився. О. А це їду, і впереді мене <clears throat> пасуться корівки, і чого пошли такі спогади з дитинства за корів. А дзвонив недавно я до себе в село туди, спілкувався там. І кажуть, уже немає черги. 2 роки назад чи 3, може 5 років назад ще черга була 70 корів, яка ходила до бродяги. А зараз осталось вісім корів. А я ось їду, а які красиві ось корови. Без ріг, це така порода. У нас їх називали якось іще чи сементалки, чи я не пам'ятаю, як називали. Але ви знаєте, що якщо з такими успіхами ми будемо підтримувати сільське господарство, то ще пройде 3-5 років, і ми будемо в Англію приїжджати дивитися на корови. Бо ми своїм дітям тільки на картинці зможемо показати. Бурьонки. Що? А це українці такі. <laughs> А ви англічанки такі, красиві, безрогі такі. Да? Ще гулять вам і гулять, ще й вим'ячко не показується. Приємно пахне. Такий зелений луг, але, до речі, це приватна територія, і ми сюди якби заїхали. Ну, не знаю, нас тут не розстріляють, ну, <laughs> та в тюрму ми не попадемо. Ну, в общем, ми на приватній території. Ну що, бурьонки? Ох ви ж, красавиці які. Та чистюльки такі. Сьогодні отаке красиве відео. І приємні спогади. Ех, англічаночки які. <laughs> Ну що, пока. <laughs>